Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні у нас бонус бай в Gates of Olympus в легендарному слоті. Друзі, будемо намагатися сьогодні занести якомога більше грошей. Чи вдасться це нам, дізнаємось трохи згодом. Але перед початком обов'язково підписуйтесь на цей канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Ну а ми розпочинаємо. Давайте почнемо з першої бонуски легесенької за 3000 гривень. І подивимось, чи налаштований взагалі сьогодні старий нам щось видавати. Я дуже сильно на це сподіваюсь. 15 обертів вже поїхали. Давай, ікси, ікси, ікси на базу. Вже грає непогана комбінація. І п'ятий ікс тут як тут. Що ще може бути краще? Взагалі не розумію. Дві жовтих ще може. Просто на базу. Ідеальний спін, ідеальний спін. Питань взагалі до нього немає. Так, що в нас, що в нас, що в нас? П'ятий ікс на 115, 577, як для першого оберту, мені здається, просто, ну, шикарно. Так, що в нас далі? Що в нас далі? На жаль, немає зігровочок. Будемо дивитись, сподіватись, що в такому ж темпі, як і перший оберт, пройде вся бонуска, тому що, ну, дійсно хотілося б з першої бонуски вриватись і заносити якомога більше грошей, друзі, якщо ви розумієте, про що я. Так, що там може жовтенький? Є таке діло, X на базу. Так, вже загалом 8 ми маємо, 10 обертів залишається. Всі шанси, друзі, на занос, на окуп зберігаються, це 100%. Тільки треба, щоб, ну, оберти сипали, щоб ікси теж випадали, щоб все було як треба, як то кажуть. Так, тому будемо дивитися і сподіватися, що саме так воно і буде. Тим часом 1162 гривні ми відіграли. І ще десь стільки, що трохи більше нам залишається відіграти. Так, що там, 10-й ікс є, і 4 оберти залишається. Шанси є, шанси присутні, проте вже їх дійсно менше, ніж було минулого разу, коли ми про це говорили. А зелені, на жаль, не грають. 12 ікс, 2 оберти залишаються, щось вже, чесно кажучи, я не так сильно і вірю. Так, непогано. Фіолетовий. Ну і більше, мабуть, нічого не зіграє. Так, дійсно так і є. 14 ікс. І 819 гривень воно нам приносить. Непогано, дійсно. Останній оберт. Чи буде в нас окуп? На жаль, не буде, друзі. Мінус 800 гривень робимо з першої бонуски. Я гадаю, що підвищити ставку взагалі не буде помилкою. Тому за 4500 наступну беремо аж на ізі. Поїхали, поїхали, старий. Давай, ну зараз, будь ласочка, щоб там, ну, мінімум x150 було, і тоді вже будемо розмовляти далі. Але поки що він не сипе нічого взагалі, зігровки немає, ікси все ж таки там хоч якісь та й були. Але, ну, ви бачите, що відбувається. Так, а може дві зелених ще? Є таке діло, друзі. Так, давай ще оці годинники. На жаль, ні, проте вже, друзі, 8 обертів залишається, іксів все ще немає, тож, ну, чесно кажучи, перспективи у цієї бонуски, ну, не дуже великі, якщо чесно.
<clears throat> Так, нумо, давай. Давай, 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 де воно? Три оберти залишається, ріднесенький, давай зараз ти просто даєш мені 10 корон і X25, і ми розходимось. You know? Нормальна тема чи ні? Що ти думаєш? Третій X, навіть дев'ятий. Постривайте, друзі, може щось і буде з цього. Ну, а чого ні? Чого ні? В цілому Sensational на базу 2700, майже 3000 гривень, останній оберт 9X. А є, ну було близько, було близько. До речі, 3000 гривень забираємо з даної бонуски. Ну і не те, щоб сильно замазались, знову ж таки. Давайте наступну бонуску за 6000 гривень візьмемо, але перед початком, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Бонуска за 6000 гривень вже поїхала. Давайте подивимось. Давай, діду, щось ти десь, ну, все близько ходиш до того окупа, проте, ну, ти зрозумів, давай все ж таки робити цей кеш, нумо. Та ну не вистачає, ви бачили таке отут от одного символа, там двох. І що? Ну хоча б 2х є, це вже хоч якось. Одну жовту, будь ласка. О, непогано, і одну жовту ікса. Х є, а однієї жовтої, а все ж таки теж на базі, друзі. Теж на базі четвертий Х, і це 1000 майже гривень. Непогано, 11 обертів залишається, ще шанси зберігаються на те, щоб занести якусь непогану суму. Так, давай. Жовті є, 5 х, це вже 9 загалом, непогано, 8 обертів залишається. Давай, давай, діду. Так, червоних ще дві. Хоча ні, тут буде щось краще. Так і є. Так і є, а ікса тепер. Ну де ж ікс? Діду, дай дві корони, дві корони, просто дві корони, ікс вже є, дві корони просто дай. Падлота. Добре, 3 тисячі гривень, це вже половина від вартості даної бонуски, нам залишається ще стільки ж відіграти і буде той довгоочікуваний окуп. Друзі, що нам залишається тут ще? Фіолетові, більше нічого, на жаль, 13 х. І 600 гривень зверху. Так, давай, давай, останні оберти, треба включатись максимально. Передостанній, нумо. А я не вірив. А я не вірив, а воно ось. Плюс 400 гривень. Непогана, непогана в цілому бонуска, дійсно питань нема. І я зараз пропоную Безкоштовні оберти за 9 тисяч гривень, отаку потужну бонуску, як наостанок взяти, і щоб вона просто закрила всі питання з приводу цього слота. Мені здається, що це буде дуже сильно цікаво. Тим більше, що попередня бонуска за 6 тисяч гривень окупилась, тому я гадаю, що підвищити взагалі не буде помилку, друзі. Але перед тим, як ми її візьмемо, я знову нагадаю, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Бонуска поїхала, просто кульмінація даного відосу за 9 тисяч гривень. Поїхали. Так, давай, старий, саме зараз треба заносити. Я гадаю, саме зараз треба насипати просто, ну там, X2000, X5000, maxwin заберемо, взагалі буде пожежа. Дай ікса, будь ласочка, сюди. А? Чи ні? Чи що ти думаєш? Зелені награють, а де X? Тільки зараз проходить проти зігровки, під нього немає 10 обертів, залишається. Ну що ж таке, діду, ну остання бонуска за 9 тисяч гривень, найдорожча, яку ми тільки брали за сьогодні. І ти щось взагалі не хочеш давати ікси, чи я помиляюсь? Два кубки ще. Та два кубки, який 2х ти сюди пхаєш? Що ж ти робиш зі мною, тварота? Сині, тим не менш, грають, може ще щось. Так і є, і зелені. Дійсно. X, X це найголовніше, але знову лише другий. Ну добре, 4х, 7 обертів, дуже мало шансів, майже немає, проте все ж таки якось будемо намагатись виправляти дану ситуацію, тим більше 8х 6 обертів, це вже виглядає непогано. Давай через скіп. Ну що ж таке, ти не граєш взагалі? Знову через скіп, знову через скіп, може ретригер. На жаль, ні. І останній оберт, друзі, який ми дивимось в цьому відеоролику, лише 1500 гривень нам вдається забрати з даної бонуски. 22 тисячі гривень наразі на рахунку ми маємо, мінус 10 тисяч зробили за даний відеоролик. Ну, будемо сподіватися, що наступного разу повезе трохи більше нам, друзі. А на цьому вже будемо завершувати даний відеоролик. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок.
Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.